Моєму брату п'ять років, мама працює медсестрою у лікарні. З початком повномасштабного вторгнення він не зміг більше ходити в садочок. Тому мамі не залишилося більше нічого, як брати його з собою на роботу час від часу, коли бабусі не можуть за ним доглянути в її робочу зміну. Щоб не було зайвих питань, для братика було придбано костюм лікаря, в якому він і знаходився у лікарні. Але одного разу цей бешкетник одягнув рукавички, бахіли та зайшов прямісінько в операційну. Коли його побачили, м'яко кажучи, були здивовані. Спитали, що він там робить, на що він спокійно собі відповів: «Не хвилюйтеся, я мікрохірург». Покликали нас з подругою на вечірку, але попросили прихватити пельменів. Ми так і зробили. Прийшли та намагаємося потрапити в квартиру. Вона була на першому поверсі, але так гучно шуміла музика, що нас ніхто не чув. Тоді ми вийшли і намагалися постукати у вікно зі зворотної сторони дому, де мала бути спальня, але рукою дістати не могли. Нічого краще, аніж кидати у вікно заморожені пельмені, ми не придумали, тож пів пачки були закинуті у відкриту квартирку. Яке ж було наше здивування, коли таки потрапивши у квартиру, ми не знайшли ніяких пельменів. Походу, то була спальня сусідів.